Хто може залишитись в Європі після закінчення тимчасового захисту. Також наші громадяни стикаються зараз з важливими змінами у соціальних виплатах в Німеччині. Там будуть діяти нові правила з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони зачіпають тих, хто приїхав саме після цієї дати. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб завжди отримувати актуальні новини для українців. Будете першим, хто дізнається про всі важливі зміни. Отже, постає зараз питання, хто реально може залишитись в Європі після завершення тимчасового захисту. Є, друзі, декілька категорій наших громадян, які мають найбільші шанси на легальне перебування. Про ці категорії ми поговоримо в цьому відео. Очевиднішою такою групою є люди, які вже офіційно працюють. В більшості країн ЄС, ви знаєте, це Словенія, Австрія, наприклад, Польща, інші країни, створені зараз національні програми, які дозволяють нашим громадянам із трудовими контрактами перейти на звичайні робочі візи або види на проживання. Це, друзі, означає, що людина з офіційним працевлаштуванням та сплатою, звичайно, податків отримає можливість перевести свій статус із тимчасового захисту на національний режим дозволу на проживання. Давайте почнемо з Німеччини. Тут Федеральне міністерство внутрішніх справ пояснило нещодавно, що особи, зайняті офіційною роботою, можуть перейти на дозвіл на проживання, наприклад, за параграфами вісімнадцять, дев'ятнадцять закону про перебування. Таким чином, наявність офіційної роботи є найнадійнішим таким шляхом для подальшого вашого легального перебування в Європі. Уряд Німеччини, ви знаєте, планує затвердити законопроект щодо реформи соціальної допомоги для українських біженців вже цього тижня. Про це голова ем ве ес Добринт повідомив в понеділок, сімнадцятого листопада. Тобто, друзі, інформація офіційна, це не чутки. Згідно з новими змінами, українці, які прибули саме після першого квітня, замість Bürgergeld отримуватимуть виплати Асуль, тобто чотириста сорок один євро. Ця угода, нагадаю, вже узгоджена Міністерством праці та ем ве ес, і цього тижня її затвердять на засіданні федерального уряду, і вона набуде чинності заднім числом, тобто з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут, звичайно, також постає багато питань, що буде з житлом, з страховкою. Нагадаю, що після набуття чинності цього закону ай ті-відділ оновить систему, і всі українці з двадцять четвертого параграфа, які отримали дозвіл після першого квітня, це близько ста тисяч людей, будуть переведені на нову систему. Також всі ці громадяни отримують офіційне повідомлення поштою з деталями нових виплат і дати, коли Bürgergeld більше не надаватиметься. Ну і дійсні вже виплати залишаться, щоб уникнути судових спорів. Що стосується, друзі, житла, то договори оренди залишаються чинними, змінюється лише платник, тобто тепер це відповідний відділ, що відповідає за Асуль. Медичне страхування буде урізане, це погані новини, тобто тільки якісь там гострі ваші стани, біль, вагітність чи пологи.
Добриндт також наголосив, що біженцям пропонуватимуть шукати роботу. Невиконання цих вимог може призвести до скорочення виплат. Крім того, проводитиметься перевірка майнового стану українців, і допомога буде нараховуватись тільки тим, хто не має достатніх активів. Тобто, друзі, для українців це виглядатиме як новий такий лист, нова сума, нові установи, але без змін правового статусу. Все одно ви будете залишатись, як і на параграфі двадцять четвертому, офіційно ви можете працювати на цьому новому статусі, перевіряються ваші активи і пропонуються робочі місця. Ну, для Німеччини логіка цих дій – це менше приїде нових біженців, оскільки сигнал доходить до всієї Східної Європи. Для бюджету Німеччини це такі цікаві цифри з економією в лапках, яка більше лякає, ніж реально допомагає. Ну, а щодо українців за кордоном, то друга група, яка може дійсно залишитись після завершення тимчасового захисту, це студенти та учні, які вступили до університетів, шкіл, освітніх, учаться за освітніми програмами. Ви знаєте, що європейські університети охоче переводять тимчасово захищених на студентські візи, які дозволяють вам продовжувати навчання, працювати неповний робочий день і після завершення програми подавати на національний вид на проживання за пошуком роботи або працевлаштуванням. Такі правила діють в різних країнах Є С, тобто студент, який вже вступив або перевівся до місцевого вузу, може залишитись, ви знаєте, мінімум до завершення програми, а потім легалізуватись через трудову схему. Ви знаєте, що багато прибулих українців в Європу уклали шлюб, зареєстрували там партнерство або народили дітей. Це також відкриває шлях через воз'єднання сім'ї, є такою стійкою та юридично захищеною категорією. Ну і також високі шанси залишитись в Європі у людей після завершення тимчасового захисту, які можуть подати на притулок або гуманітарний статус, тому що деякі мають індивідуальні підстави для міжнародного захисту, такі як загроза переслідування або неможливість безпечного повернення. При позитивному рішенні людина отримує повноцінний статус біженця з тривалим видом на проживання, а через, наприклад, три-шість років право на постійне проживання. Ну і ви знаєте, що Європейське агентство з питань притулку прямо зазначає, що отримання тимчасового захисту не позбавляє права звертатись за міжнародним захистом. Наступна категорія, друзі, це люди, які прожили в Є С тривалий час і інтегрувались. Для багатьох прибулих українців до моменту завершення тимчасового захисту, тобто до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року, вже накопичиться п'ять років легального проживання в Європі. Для цього потрібно мати стабільний дохід, звичайно, медичну страховку, відсутність там порушень закону, базові знання мови.
До речі, деякі країни вже обговорюють зараз можливість враховувати роки перебування за тимчасовим захистом як легальне проживання. Ну, звичайно, що робота – це головний зараз аргумент при зміні статусу. Діти, які навчаються в місцевих школах, також додають вам стійкості. Є С не буде робити ніякого раптового повернення мільйонів людей, тобто депортації. Мільйони людей вже задіяні в економіці різних країн, в освіті, в житлі, в оренді житла. Масове повернення стало б такою гуманітарною катастрофою з порушенням навіть міжнародних зобов'язань. Ну і також ми не знаємо, чи буде ще одне продовження тимчасового захисту. Хтось каже, що його вже ніколи не буде, але ви розумієте, що все буде залежати від ситуації в Україні, тому тут просто потрібно чекати. Отже, залишитись в Європі зможуть ті, хто став частиною системи, працює, навчається, виховує дітей, сплачує податки, знає мову та інтегрується в суспільство. Тобто Європейський Союз та країни Є С готують, ви бачите, механізми для плавного переходу на національні дозволи. Отже, це вся інформація на сьогодні. В окремому відео ми поговоримо про людей похилого віку, про пенсіонерів. Отже, друзі, як висновки, залишитись в Європі зможуть ті, хто став частиною цієї системи, тобто працює, навчається, виховує дітей, сплачує податки, знає мову та інтегрується в суспільство. Європейський Союз, ви бачите, готує механізми для плавного переходу. І в окремому відео ми затронемо також категорію наших громадян, українських біженців за кордоном, саме похилого віку, тобто людей з інвалідністю, пенсіонерів, на що розраховувати їм. Отже, вашу думку пишіть в коментарях. На цьому це всі важливі новини. До зустрічі.